Автор Грася Олійко. Сукня для Марусі. У понеділок з дому зникла мамина парасолька. Та що у цьому дивного? Мабуть, мама просто десь її загубила. Чи, може, її підхопив вітер і поніс над лісом? У вівторок з дитячої кімнати зникла зірочка-нічник. Може, її позичила білочка із сусіднього скверика? У середу з шухляди в кухні зникло все печиво. Це дуже-дуже дивно. У четвер із сушарки на балконі зникло три шкарпетки з єдинорогом, з песиком і з сердечками. Мабуть, їх поцупила ворона і понесла на своє дерево. У п'ятницю зникла татова електронна книга. Мабуть, вона просто впала під крісло. От і все. У суботу мама шукала гірлянду, щоб прикрасити кімнату до дня народження Марусі. Проте ніяк не могла її знайти. Мама шукала всюди. Гірлянда теж зникла. У неділю прийшли гості. Всі вітали Марусю і дарували їй дарунки. І ось настав час виносити торт. Але сталося неймовірне. Торт також зник. Аж тут бабуся побачила, як торт крадеться темним коридором і намагається утекти через вхідні двері. Ані руш, ти куди зібрався? Рішуче вигукнула бабуся. Ой, на святкування, озвався торт голосом Марусі. Мама ввімкнула світло, і всі побачили, що маленька Маруся з тортом у руках виходить у двері. Марусю, ти куди йдеш із тортом? Здивувалася мама з татом. Я йду до подружки на день народження. Її теж звати Маруся, але в неї нікого нема. Я хотіла зробити їй свято. Який жах! Заохали гості. Бідна дівчинка, сама самісінька. Мама з татом зашепотілися, і тато запропонував: А може, запросимо Марусю до нас і відсвяткуємо 2 дні народження разом?
За деякий час на порозі з'явилася Маруся і її подруга. Знайомтесь, урочисто мовила дівчинка. Це Маруся, моя подружка. Привіталася собачка. Вона живе під старою лавою у скверику поряд з нашим будинком, пояснила дівчинка. Я дуже хотіла, щоб у неї були друзі і дім. Аж тут мама лагідно усміхнулась і запитала: Марусю, а може, ти знаєш, куди зникли усі ті речі з нашого дому? Так, матусю, зараз я все розкажу. І дівчинка почала свою розповідь. Я принесла Марусі деякі речі, парасольку, щоб вона не мокла під дощем, свою зірочку-нічник, щоб собачці не було страшно вночі, печиво до чаю, щоб Марусі було смачненько. Також я принесла їй шкарпетки, адже вечори тепер прохолодні і в Маруськи мерзнуть лапки. Потім я принесла Марусі татову електронну книжку, щоб вона могла почитати перед сном. У тата там стільки цікавих казок. А вчора я принесла гірлянду, щоб прикрасити лавку, під якою живе Маруся. Адже в неї день народження. Мама завжди прикрашає наш дім на свята. І торт я теж несла для Марусі, щоб відсвяткувати наші дні народження, адже вона моя подружка. Бідна собачка, забідкалися гості. Собачки мають жити вдома, з людьми, а не під лавкою на вулиці. Поки всі обговорювали тяжке собаче вуличне життя, Маруся тихенько підійшла до мами і посмикала її за сукню. Мамусю, зашепотіла дівчинка мамі на вухо. А ще я хотіла зробити Марусі дарунок і пошила їй сукню, але дівчинка підійшла до штори, розгорнула її, і всі побачили дві величезні дірки у формі сукні. Але не знайшла тканини. Вибач, мамусю, я зіпсувала штору.
Першою отямилась бабуся. Який дизайн! Захоплено мовила вона. Це неперевершено. Ти природжена дизайнерка одягу. Який смак! Радісно сплеснули в долоні гості. У тебе справжній талант, вигукнув тато. І велике, велике серце, тихенько сказала мама і обійняла маленьку Марусю. Але чому ти нічого не розповіла раніше? В один голос запитали тато з мамою. Я хотіла сказати сьогодні. Я загадала бажання, щоб Маруся жила з нами. Собачки не мають жити самі самісінькі, їм теж потрібна сім'я. Тату, мамо, а можна, щоб Маруся жила з нами? Тато з мамою перезирнулись і усміхнулись. На день народження мають збуватись усі мрії. Тепер у твоєї Марусі теж буде дім, проголосив тато. З днем народження, Марусю! Вітали гості дівчинку і цілували її в обидві щоки. З днем народження, Марусько! Гості чухали собачку і вітали її теж. Але чому ти взяла для Марусі тільки три шкарпетки? Адже в собак чотири лапи? Запитала мама. Та тому, що в Марусі три лапки, відповіла дівчинка і почухала собачку за вушком.